Радістю сьогодні дарую вам методичку для платформи Е5 і задам вам кілька питань.
Дякую.
По часу, я так думаю, десь місяців 4, да, Лена, чи ні? Чи я помиляюсь, платформа у вас?
3.
3 місяці.
3 місяці.
Да, 3 місяці. В мене до вас взагалі таке питання цікаве. Ви знаєте, чому питання? Тому що нас зараз всі кажуть: ой, так швидко плине час, ми нічого не встигаємо, якось так воно зараз все складно. У мене запитання до вас. Ви мама?
Мама.
Мама. З кількох діток?
10. 10.
10, бо я боялась помилитися.
Ну, ще зять, дочка, внучка.
Ваш секрет, як ви все встигаєте? З чого починається ваш день? І чи допомагає вам в цьому обладнання, саме платформа Е5?
Допомагає обладнання. День починається, що я його включаю, йду вмиватися, а потім я прижигаюсь.
Так. Припікання робите на платформі, чудово.
Да, припікання, да. Потім топаю обов'язково.
Угу.
І стимулююсь, але так бистренько, тому що треба завтрак бігом робити.
Ну, вранці мало часу для стимуляції.
Да, А в обід то так, якщо <laughs> ноги вже встали, то я так собі потопаю, бистренько опять стимуляція. А вечором я вже можу по 20 хвилин топати.
Крокувати вже 20 хвилин.
Да, 20 хвилин, ну, звісно, і зразу спочатку без.
Ух ти, без носків.
От. А припікання, коли робила, то так <laughs> дико було, кожа на п'ятки зовсім.
Зійшла шкіра.
Да, сходить і сходить. Думаю, господі, що ж це таке?
Це оновлення, да?
Да, і ножки такі стали гарненькі, гарненькі, такі розовенькі.
Як у младенця.
Да, починаються, але ще не зовсім так ще гарні, ще трошки попрацювати треба.
Ще треба працювати.
Да, працювати.
Ну, за 3 місяці практично, бачите, яке оновлення шкіри на ногах.
Да. Я ще й на руках топаю, в мене діти назвали, батько питає, що мама там робить, а діти кажуть, жаба й пригає.
Ви ще й робите масаж, так.
Руки, руки, да, тому що я вспомнила, що є же теж точки такі, бо я это теж руками і теж прижигання роблю.
Ну, звичайно, да, біологічно активні. Угу.
Але кожа не сходить, але да, все нормально.
Ну, на руках у нас, да.
От. Але мені дуже подобається. Подобається, що діти приїжджають, тут зятю часто спина хапає. То він уже так сам уже я показала, де включать, як включать, то він уже сам собі стимуляцію робить, де болить.
Де поясниця? Ну, ставить баночки, так?
Да, де болить. Баночки, баночки, ставить баночки, і дочка теж.
Баночки.
Ой, мам, щось мені так спина болить. Я говорю, ну іди постимулюйся. То вона пішла, зять їй поставив баночки, то мені вже так подобається, що вони.
Угу.
Чоловік то не дуже топить, ленивий, але коли болить, то да, баночки, баночки ставить.
Використовують. Тоді займається.
Йому ноги не так болять, а от спина йому теж, да, то він ці баночки так ставить, я так дивлюсь, ну добре, що хоч це робить, і то добре.
Ліночка, да. Угу. Більш поясниця проблемна, так. Це вже добре, да?
От. Але для мене це дуже добре.
Скажіть, що дає платформа, що більше можете робити, чи більше енергії, Лен, чи
Більше енергії і не так ноги болять.
менше болять ноги?
Менше, менше. І у мене також були литки такі тверді, да?
Так.
І вони як судорога мені ночі хапала, і так даже взагалі як хожу.
Боліли.
І тяжкі ноги були, як ідеш, то так тяжко.
Угу.
То я зараз стимуляцію ставлю, і мені іноді пекло. Ось тут, де коліни, отут пекло, то я теж ставила стимуляцію і пройшло.
Угу. І пройшло.
Пройшло.
Судороги зараз є?
Ні, нема судороги, і литки стали м'які.
Литки стали більш м'якші, судороги пройшли.
І ходьба полегше, мені легше ходити стало.
Легше ходити, бо ви багато часу на ногах, це ж діти, потрібно все робити зранку до вечора.
Ну, багато, багато. З утра до вечора. Да.
А ноги теплі чи ні?
То вони в мене взагалі завжди були теплі. Вони да.
Були теплі. Ну не болять уже зараз?
Ну, трошки як нахожусь, нароблюсь, да, багато, то болять.
Якщо навантаження велике, да, за день,
Але я кажу, я ж потопаю, стимуляція, ви знаєте, зразу уходить моментально, ножки такі, що хоч танцюй.
покращення. Тобто важлива процедура, особливо перед сном, правильно?
Я роблю перед сном.
Да. Для того, щоб зняти навантаження.
Роблю, тому що я дуже устаю і ночі болять ноги. Якщо я не протопаю і стимуляцію не зроблю, то ночі не знаю, куди мені ці ноги діть.
Угу. То відчуваєте, да.
Вони дуже мені крутять і болять.
Угу.
А я якщо потопаю, ну я так уже 20 хвилин. Топаю, що аж п'ятка пече, мені аж болить, але потім я лягаю, мені все добре.
Так уже. Угу. І набагато краще.
Да, краще. Я це замітила, я це роблю взагалі все время.
Відпочиваєте вночі.
Я дуже довольна. Да, дуже задоволена, хай купляють.
Задоволені, да?
Звісно, ціна трошки кусається, але я гадаю, якщо хочеш бути ще здоровим на багато років, то треба, може бути, відкинути якісь там, я не знаю, навіть в їді, чи в чомусь, в якихось подарунках, чи ще в чомусь.
І активним. Ну, в чомусь можна зекономити, да.
Відмовитися, да, собі, а все-таки потратитися, купити, і тоді можна багато років,
Бути активним і здоровим.
да, займатися.
І не витрачати на аптеки.
Да. І на аптеки, і сама себе почуваєш, і настроєння ж краще, тому що ти ходиш, то тобі, а якщо воно болить, ти ж ходиш як примара якась там, та так як настроєння, і музику включаєш, і слухаєш, і вже якісь можеш даже, да, припригнуть можеш.
Да. По-іншому. Нема тої депресії, немає.
<laughs>
Бачите, як змінюється все. А дітки ще користуються?
Діти так, але вони не встигають, вони приїжджають зі школи, аж коли вихідні, то вони там топають, але стимуляцію не роблять.
То користуються. Угу.
Чогось вони їм не подобається.
Ну, дітям, да, вони не дуже люблять стимуляцію, вони більше люблять крокувати, да.
Да, щось не люблять. Да, ще крокують, вони ще там крокують, пробують руками теж, але сміються друг з друга.
Угу.
Але пробують, але під моїм наглядом.
Ну, звичайно, звичайно.
Я не дозволяю, щоб без мене вони включали.
Правильно.
Бо думаю, щось ще спалять, ще щось нажмуть не так, ще щось ще. Ну, діти є діти.
Ну, це дорога продукція, тому дійсно і правильно треба використовувати і дітям під наглядом.
Да. Діти є діти.
Лена, ви щасливі з Нуга Бест?
Щаслива. І дуже за вами скучала. Ось я не ходила, хворіла.
Кілька місяців, да.
Да, хворіли ми всі, вся сім'я, ніяк не можна було вилізти. Але я дуже за вами скучала. Ще в мене є мечта ліжко, і я його все одно придбаю. До зими, звісно, я його придбаю.
Ми в це віримо.
Воно буде в мене.
Бажаємо вам, щоб всі три кити були у вас вдома, тому що у вас велика родина.
<laughs> Будуть. Да, будуть.
Ви чудова мама і ви маєте бути завжди активною і здоровою.
Да, мені треба трохи прожити, <laughs> щоб їх поставити на ноги.
На ноги всіх, так.
Да, і хочу, щоб і вони були здорові і щасливі.
Так і буде.
Будуть.
Дякуємо.
Дякую вам.